Зважила кабачок. Кабачок сімсот вісімдесят дев'ять грам. Буду натирати на крупній терці. Перекручувала цибулю на котлети, заодно перекрутила вже і добавлю сюди, щоб мав якийсь смак. Да, і трошки потерла чесничку, десь два зубчика. Застеляю пергаментом, на всяк випадок змащую олією. Вбиваю три яйця. Уб'ю четверте. Солю, десь чайна ложка солі. Додаю перець. Перемішую і буду потихеньку додавати цільнозернове борошно і буду дивитися, скільки його треба. Ну, от зверхом ложка одна. Мабуть, все-таки добавлю зразу дві. Перемішаю і буду бачити. Маловато. Не хочеться забивати, щоб воно було густе. Три, чотири. Добавляю ще п'ять і шість. Це буде стакан. Я думаю, цього буде достатньо, виливаю на противень і буду розрівнювати. Ну що, ставлю в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів. Поки випікається кабачок, кабачковий рулет, я тру яйця, буду терти яйця варені і сирок плавлений. Сирки треба зразу і почистити, повідкривати, щоб сто раз руки не мити.
Знімаю цей пергамент і з допомогою цього пергаменту скручую в рулет. Скрутила в рулет і дам охолонути. Знімаю шкірку, тепер буду різати на кусочки. Не хочу різати на досточки, щоб потім запах риби не залишився.
You're caught up in nothing, wasting your time chasing stars. You live in the moment, carried away from who you are. Been, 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 You're caught up in nothing, wasting your time chasing stars. You live in the moment, carried away from who you are. Been, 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 been.
Ось рулет, який я готувала вчора. Я його не хочу розвертати, я вам чесно кажу, через те, що мені так зручно буде, як, якщо він буде в холодильнику накритий. Мені не треба його чимось ще накривати.
Бо за один же раз я не з'їм його. Не знаю, чоловіку таке сподобається чи не сподобається. Ввечері прийде, попробує. Ну, коротше, зараз буду різати. Так він виглядає. А потім буду замотувати. Так менше місця займе. Такий в розрізі. І отакий кусочок. Я думаю, що цього кусочка мені буде мало. Ну, це ж у мене і обід, і вечеря. От така краса. Ну, це в мене буде другий прийом їжі. У дев'ять годин снідала десь пів, пів дев'ятого. І зараз п'ять годин, начало шостої. Ну, от скуштувала, хоч і буду їсти з, овоча, з овочами, але тут же немає ні майонезу, ні соусу ніякого. Змастила сметаною. В слідуючий раз буду придумувати якийсь соус. Дуже смачно, але розбираю через те, що риба чогось тільки в одному місці всередині. І щоб їсти рулет і їсти рибку, то трошки порозрізала, порозбирала.